Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми далі продовжуємо модернізувати нашу тачку. Це фінальна модернізація. І давайте зараз щось не те обрав. Давайте оці поставимо, самі найдорожчі вали. І давайте Apexi еф два у поставимо цей турбонадув. І побачимо, яка вже тепер потужність буде. Фінальна. Так, триста п'ятнадцять коней та шістсот п'ятдесят п'ять моменту. Уже більша потужність пішла. І це об'єм один і вісім. триста двадцять два коней та шістсот сімдесят дев'ять моментів. Так, я все відрегулював. Тепер давайте турбонадув відрегулюємо. чотири з половиною бари. А потужність триста одинадцять коней та шістсот сімдесят дев'ять момента. Давайте вийдемо на оцю трасу. Так, потужність підросла. Уже відчутно. Так, шоста передача двісті кілометрів за годину. двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Уже в максимальну швидкість ми впираємось. двісті вісімдесят кілометрів за годину. Ми прямо обігнали одного. Бляха-муха, що він робить? двісті дев'яносто.
Так що я вважаю, досить уже. Він мені задній бампер пом'яв. Негідник. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!